Radio U A Chicago.
Вітаю, дорогі слухачі Radio U A Chicago. Сьогодні разом з вами я, психологиня Оля Вітяк, і наша щотижнева рубрика «Психологія поміж нас». І ми сьогодні будемо мати дуже цікавий ефір, адже тема, яку я підготувала сьогодні, є надзвичайно цікавою і дуже такою актуальною. Сьогодні ми з вами будемо говорити про зону комфорту, і ми будемо намагатися зрозуміти, як ми сюди потрапляємо в зону комфорту, як з неї вийти і як зрозуміти, чи ми знаходимося в зоні комфорту, чи ми знаходимося не в зоні комфорту. І наш ефір я би хотіла розпочати з моєї однієї з найулюбленіших притч. Притча називається про рибалку і про його човен. В одному селі жив рибалка, і він займався тим, що ловив рибу і продавав рибу, годував свою сім'ю і е, підтримував своє життя. І дуже багато риби було в певний час, і був добрий достаток. Але ці часи пройшли, і озеро стало приносити менше риби, і рибалка не заробляв багато грошей. Також його човен постійно зношувався, і його потрібно постійно було ремонтувати. Постійно потрібно було щось там прибивати, щось, щось нове придумувати. Тобто човен ставав старий, потрібно було купити новий човен. Одного дня в його селище завітав один мудрець, і він попросився до рибалки в гості, чи він зможе його прийняти на ніч. Рибалка погодився зі своєю сім'єю, вони дуже гостинно прийняли цього мудреця, вони його нагодували, вони, можна сказати, останнє віддали, самі добре не повечеряли, але вгостили мудреця і положили його спати в найкраще місце. І зранку мудрець проснувся, щиро подякував рибалці його сім'ї за такий теплий прийом і запитався рибалку: скажи, будь ласка, чим я можу тобі віддячити за такий теплий гостинний прийом? І рибалка подивився на, на мудреця і дивиться, він такий старенький, і каже: я бачу, ти дуже мудра людина, прожив довге життя, можливо, ти мені дасиш якусь пораду, як я можу вибратися з цієї бідності? І мудрець подивився на рибалку і сказав йому: втопи свій човен. Рибалка дуже здивувався, що це за порада, цей човен мене годує, він годує мою сім'ю. Якщо я втоплю свій човен, я не зароблю грошей, я не прогодую свою сім'ю, ми всі помремо з голоду. Але він не відповів нічого мудрецю і з ним розпрощався. Пройшов деякий час, рибалка, звичайно, не втопив свій човен, він продовжував ловити рибу, але риби все менше і менше стає. І один день він попав в шторм, і човен його вдарився об скелю і розколовся. Рибалка ледь врятувався і залишився живим. І він повернувся до своєї сім'ї і побачив, що робити вже нічого. Вони, він зібрав свою сім'ю, зібрали е, решту своїх речей, які в них були, і вони пішли е, в інше село. І коли вони йшли, вони знайшли по дорозі е, інше рибальське село, де було дуже багато людей і були різні човни. І коли рибалка поглянув навкруги, він побачив такі гарні є човни, великі, маленькі, цікаві такі. І він думає, класно, так в захваті, і каже до своєї сім'ї, ми тут залишимося жити. І все-таки в нього грошей далі і не було, і він далі мав цей страх, як прогодувати свою сім'ю. Одного дня він гуляв е, по вулиці і бачив різних людей, які мали різні човни, і подивився, що один човен поломаний. І каже, е, він запропонував цій людині, власнику цього човна, каже, я б міг вам е, поремонтувати цей човен, каже, я дуже добре розбираюся в ремонті човнів. І він його поремонтував, за що йому заплатили. Він пішов, знайшов інший човен і також порекомендував себе, каже, я дуже добре ремонтую човни, і я думаю, якщо зробити це і це для вашого човна, він буде ще краще е, вам працювати, і ви зможете ще довше його використовувати в своїй риболовлі. І згодом е, він знайшов все більше і більше людей і зміг поремонтувати дуже багато човнів. Тобто його знання і досвід, який він мав е, до того, як він е, поміняв своє місце проживання, йому дуже знадобилося, і він е, з часом зміг навіть е, сам собі побудувати човен і зміг навіть купити будинок. І він, він позбувся цього страху, що в нього не було грошей, і він зміг заробити дуже багато і прокормити свою сім'ю, навіть розбагатіти. І коли він е, купив свій будинок, одного дня він згадав тоді цього старця, коли старець сказав йому «втопи свій човен». І він зрозумів, що старець хотів йому пояснити. Коли е, він жив е, в своєму першому містечку і боявся щось поміняти в своєму житті, боявся е, поміняти місце проживання, боявся використати свій талант для інших людей. Він постійно перебував в одній й тій самій рутині. Е, тому він не зміг ніколи вийти з цих злиднів. А коли він, його човен втопився сам по собі, можна сказати, йому стихійне лихо помогло втопити цей човен, тоді він позбувся своєї зони комфорту і зміг досягнути успіху і вийти з бідності, і ще допомогти своїй сім'ї стати набагато щасливішими, здоровішими і позбувся голоду. Про що ця притча нам говорить? Ця притча є дуже цікавою і вона нам описує те, коли ми знаходимося в зоні нашого комфорту, в ситуації, чи в події, чи в місті якомусь, до якого ми звикли, і до роботи, яку ми звикли виконувати. Коли ми знаходимося в цій зоні комфорту і нічого не міняємо в своєму житті, дуже часто ми стикаємося з різними проблемами, такими як нестача грошей, чи нестача мотивації, чи е, може бути багато із інших питань. І коли в нас є страх поміняти щось в цьому житті, ми ніби е, як заковуємося в кайдани, і тоді людина е, не може досягати успіху. Отож, зона комфорту. Чому вона є небезпечною? Е, Насправді людина не, не просто так не покидає зону комфорту. Дуже часто людиною керує страх. Страх наче людину паралізує і не дає їй виходити з цієї зони комфорту.
Вчені виділяють, що існує три найпоширеніших страхи, які не дозволяють людині виходити з зони комфорту. Які це страхи? Перший страх – це є страх перемін. Страх, що щось можна поміняти в своєму житті і змінити його. Людська психіка спрямована так, що коли ми виконуємо діяльність, яку ми вже знаємо, чи ходимо по маршруту, який ми знаємо, чи їздимо машиною, чи автобусом, так куди ми знаємо, тоді нам стає спокійніше. А коли щось змінити і зробити щось не так, не так, як ми привикли, воно нас трошечки лякає. І саме цей страх змін, він нас приковує, нас паралізує. Е, як позбутися цього страху перемін, змін? Е, насамперед можна е, привчити себе викон-, виконувати в повсякденному житті і, і деякі маленькі речі по-іншому. Якщо ви звикли ходити кожного дня в один і той самий магазин, там, чи раз в тиждень ви ходите в магазин і купляти одні ті самі продукти, ви звикли ходити в один і той самий парк для відпочинку, чи ви звикли, е, наприклад, ходити, е, там, купляти одяг в, в одних тих самих людей, в той самий магазин. Тобто є якийсь такий набір ваших звичок, які ви звикли робити кожного дня, одне й те саме. Ходити по одному й самому маршруту на роботу, чи виконувати одну й ту саму діяльність, дивитися одну й ту саму передачу. Тобто є якісь такі речі, які ви робите завжди, і вони не носять новизни в ваше життя. Якщо в ваше життя змінити маленькі речі, які ви робите кожен день, і робити їх по-новому, не боятися цього, воно допоможе нам сформулювати нові нейронні зв'язки в мозку і допоможе нам подолати цей страх змін. Інший страх, який приковує нас, який не дає нам виходити з зони комфорту і розвиватися, це є страх невдачі. Коли ми були маленькими дітьми і ходили в школу, нам таке в голову закарбувалося, що потрібно завжди вчитися на відмінно, отримувати хороші оцінки. Коли ти отримаєш погану оцінку, це не є добре, потрібно завжди е, намагатися використати, використати все якнайкраще. І оцей е, страх невдачі, він настільки сильний буває в нашому житті, що іноді ми взагалі не хочемо нічого робити, щоб не зустрічатися зі страхом того, що нам щось не е, вийшло, не так, як ми того хотіли. І е, коли людина намагається завжди все зробити правильно, вона стає перфекціоналістом. Перфекціоналізм – це бажання людини все зробити тільки ідеально. І коли людина має це таке бажання зробити все ідеально, вона іноді взагалі нічого не робить, тому що це страшно. Страшно зробити щось не так, і страшно, що про це мені можуть сказати інші люди, що я зробила не так. І тут дуже хорошим прикладом є відомий вчений Едісон, який зробив тисячу, тисячу разів спробував створити електрин, електронну лампочку перед тим, як йому це вдалося. Тисячу раз. І він не вважав ніколи, що це тисячу раз були це його якісь невдалі спроби. Він вважав, що завжди, що тисячу раз це стільки разів, скільки він зміг е, е, пересилити себе і спробувати ще раз, це його, його тисяча спроб. Е, і він зміг досягнути такого надзвичайного винаходу, яким ми користуємося до сих пір.
Третій страх, який заважає нам вийти з зони комфорту, це є страх чужої думки. Страх чужої думки – це камінь на нашій шиї, який нас тягне вниз. Чому нам так дуже важливо, що інші люди подумають про нас? Це може бути, наприклад, страх бути неуспішною людиною в очах інших людей, страх осоромитися в очах, в очах інших людей, страх не добитися успіху. Страх того, що про мене подумають інші люди, настільки сильний, що людину він сковує. І людина дуже часто приймає рішення не робити нічого, аніж зробити щось, що е, створити якусь таку помилку, яка би е, показала його не на найкращій, е, на найкращому п'єдесталі, не в не найкращому вигляду, вигляді. І от, оцей страх зробити неправильно, страх помилки, страх зробити помилку, він є якраз тим ключовим елементом, який не дає вам вийти з зони комфорту. Е, Якщо людина зможе пропрацювати свої страхи і зробить маленькі кроки, вийти з цієї зони комфорту, людина насправді зможе розкрити повністю свій потенціал. Питання. Як зрозуміти, що я є застряг в зоні комфорту? Звідки я знаю, можливо, мені потрібно бути в моїй зоні комфорту, і моя зона комфорту насправді є для мене моїм ресурсом. І звідки зрозуміти, що ви застрягли? Е, перший дзвіночок, який говорить вам про те, що ви застрягли в зоні комфорту, це коли ви перестали відчувати радість від життя. Коли, коли все входить в рутину і, і ви постійно говорите, я мушу, я мушу зробити це, я мушу зробити це, я мушу оплатити за це, мушу оплатити за це, і немає радості, це є перший сигнал того, що, можливо, потрібно щось зміняти в своєму житті і виходити з зони комфорту. Друга річ, яка допоможе вам зрозуміти, що ви е, засиділись в вашій зоні комфорту, це, можливо, це те, що люди, які вас оточують, ваші близькі, ваші рідні, дають вам якусь характеристику чи оцінку, яка вам не подобається. Тобто е, можуть вам сказати якусь фразу, там, колись ти був веселіший чи радісніший, ти колись, наприклад, займався тим, а зараз ти це не хочеш. Тобто люди навкруги вас вам іноді можуть підказати, що щось відбувається в твоєму житті, ти засидівся чи засиділась, тобто і втратила радість життя. І коли ви відчуєте або це, або це, ви зрозумієте, що, можливо, щось потрібно поміняти в своєму житті. Коли людина міняє, виходить зі своєї зони комфорту, наприклад, може поміняти свою професію, яку вона, з якою вона займається. Іноді можна взагалі кардинально поміняти сферу. Іноді можна е, поміняти, наприклад, піти на якісь курси підвищення кваліфікації, вивчити якусь програму чи, наприклад, якусь таку діяльність навіть всередині своєї, своєї спеціальності. Чи, наприклад, людина знаходиться в стосунках з людиною, з якою їй незручно, некомфортно, де вона відчуває себе приниженою, чи коли її не поважають. І я навіть хочу сказати про те, що коли ви знаходитеся в некомфортній зоні, коли ви страждаєте, коли вас ображають, чи коли ви відчуваєте, що ви не в своїй тарілці, це також може бути зоною вашого комфорту, тому що людина настільки може привикати до е, тої тяжкості в житті, до того страждання, що воно стає комфортним. Що вийти з зони цього страждання і некомфорту, це є такий вихід великий, це є зона комфорту, вона і стала для людини. І е, насправді дорога з виходу з зони комфорту буде мати дуже багато кроків, які зможуть вивести. Але е, якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно, що ви не радієте від життя і воно вам не приносить ваша діяльність професійна чи особиста, чи навіть якась е, ваша участь в чомусь не приймає, не приносить вам радості, е, зупиніться, подумайте, чи ви не засиділися в певній такій е, зоні комфорту, яка не дає вам розвиватися і рости. І на закінчення хочу розповісти вам, які бенефіти вам дасть те, що ви покинете зону вашого комфорту. Чим це корисно? Насамперед, людина розвивається. Людина, яка виходить з зони комфорту і пробує робити нові речі, чи їздити в нові місця, де вона ніколи не була, чи, наприклад, виконувати якусь діяльність, яку вона ніколи не робила, навіть чи це професійна, чи це хобі, наприклад, можна там піти на, на якісь там класи, там, чи малювання, чи фехтування, будь-яке. Тобто навіть це може бути якась така річ, яку ви в житті ніколи не, не могли подумати, що ви б могли її зробити. Коли людина виходить з цієї зони і робить якусь нову діяльність, вона розкриває себе, розкриває себе професійно. Наступне – це вона розкриває себе особистість, розширюється е, люди, людська особистість. Тобто людина стає, набуває дуже цінного, важливого досвіду, і вона стає дуже е, цікавою е, і стає дуже, я, ну, хочеться сказати слово мудрою, тобто пізнає е, інші сфери діяльності, пізнає іншу думку, пізнає інші види мистецтва. Е, людина також, коли виходить з своєї зони комфорту, вона може заробляти набагато більше грошей, тому що вона зможе поміняти діяльність і виконувати щось нове. Так, для цього треба е, затратити багато сили, енергії, але людина зможе перейти через ці шляхи і зможе вийти на інший матеріальний е, стан в своєму житті, тобто заробляти більше грошей. Е, також людина може поміняти свою зону спілкування і зустріти нових людей, які є цікавішими для неї, які їй можуть приносити більше цікавої інформації, більше новизни. Тобто поміняється ем, оточення, з яким ви спілкуєтеся.
Е, також може розкриватися і творчий потенціал. Коли людина е, виходить з зони комфорту, вона отримує так якби нову енергію, і, і людина набуває е, такого творчого потенціалу, яким вона готова ділитися, і вона може заряджати інших людей цією, цим сонцем, цим творчим потенціалом, цією любов'ю, тому що воно, людина має ресурс. Вихід з зони комфорту надає вам ресурс. І коли ви в ресурсі, ви маєте силу жити життя і творити. Тому я бажаю, щоб ви задали собі запитання, чи не засидівся, чи не засиділася я в зоні свого комфорту, чи є які речі, які мені не подобаються, і я хотів би їх змінити. Задайте собі це запитання і дайте собі час, наприклад, тиждень. Можливо, до вас прийде відповідь на це запитання. Подумайте, які речі в своєму житті ви би хотіли змінити, чи навіть цю свою зону комфорту розширити, щось влити в неї нове. І коли ви знайдете цю відповідь, робіть маленькі перші кроки і не бійтесь, будьте сміливими, тому що вихід з зони комфорту дає вам ріст, який виведе вас на новий рівень. Ви станете новою людиною, набагато цікавішою, набагато щасливішою, набагато успішнішою. Всім бажаю успіху! З вами була Оля Вітяк і е, почуємося наступного тижня.
Radio U A Chicago.